Слава Україні! В Азові розповіли про кількість росіян, взятих у полон. У справі підриву гранати в дворі нові подробиці. Позивачка виграла суд проти Хмельницькгазу. Впродовж наступних п'яти хвилин про це і не лише розповім детальніше. Збройні сили України взяли в полон групу російських солдат на Добропільському напрямку. Протягом місяця активних бойових дій на цій території обмінний фонд збільшився на шістдесят дев'ять окупантів, як повідомляє Азов. Атака Збройних сил Р Ф провалилась, сили оборони стабілізували ситуацію, а цим солдатам просто пощастило вижити. В полон їх взяли воїни четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж» та вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади, йдеться у дописі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що його країна цього тижня закриє кордон із Білоруссю на тлі майбутніх навчань «Запад-двадцять двадцять п'ять». Про це повідомляє «Європейська правда» із посиланням на польські ЗМІ. Туск заявив, що агресивні російсько-білоруські навчання «Запад» розпочнуться в п'ятницю, дванадцятого вересня. У четвер ввечері ми закриємо кордони з Білоруссю, включно із залізничними переїздами, оголосив польський прем'єр. Найбільші російсько-білоруські військові навчання цього року триватимуть до шістнадцятого вересня. Згідно з оголошеннями, в цих навчаннях візьмуть участь тисячі солдатів і сучасна військова техніка. Ізяславська громада у скорботі. Додому на щиті повернувся сорокашестирічний житель села Топірчики, старший солдат, кулеметник батальйону територіальної оборони Кирилюк Володимир Миколайович. З приходом ворога на українську землю чоловік, не вагаючись, взяв до рук зброю та став на захист країни. На жаль, другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року його серце назавжди зупинилося у харківській лікарні. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та слава українському воїну. Нові деталі у справі про підрив гранати в обласному центрі. За повідомленням Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області, підозрюваний перебуває під конвоєм у лікарні. Наразі відкрили два кримінальні провадження за фактами хуліганства та незаконного поводження з бойовими припасами. Нагадаю, подія сталася вчора, восьмого вересня, близько дев'ятнадцятої години вечора. За попередньою інформацією, місцевий житель підірвав у дворі будинку по вулиці Зарічанській предмет, схожий на гранату, ймовірно, ер ге де п'ять. В результаті вибуху затриманий отримав тілесні ушкодження у вигляді ампутації руки. Осколкові поранення також отримав ще один перехожий – п'ятдесятидев'ятирічний хмельничанин. До того ж було пошкоджено два автомобілі місцевих жителів, які були припарковані неподалік. Обох травмованих госпіталізували.
Суд зобов'язав газову компанію підключити будинок до мережі газопостачання та відшкодувати власниці моральну шкоду в розмірі п'ять тисяч гривень. Звертаючись до суду, позивачка пояснила, що дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року у селі Кременчуки Хмельницькгаз проводило будівельно-монтажні роботи з під'єднання будинку до газової мережі. Проте вже наступного дня газівники припинили газопостачання, встановили заглушку на стояку, пославшись на аварійну ситуацію, тобто витік газу. За її словами, ця причина була недостовірною, адже система газопостачання у будинку пройшла перевірку і витоку газу не було. Красилівський районний суд Хмельницької області частково задовільнив позов, зобов'язав облгаз безкоштовно підключити житло позивачки до мережі газопостачання та стягнув на її користь моральну шкоду. Усіх охочих запрошують на Поділля Інвестмет Саміт, Кам'янець-Подільський, інвестиційна столиця України. Захід відбудеться третього та четвертого жовтня. Це дводенний інвестиційний саміт, що збере в одному місці інвесторів, підприємців, освітян та всіх, хто творить майбутнє Кам'янця, Кам'янця, Поділля та України. На учасників чекають виступи провідних експертів з різних галузей, міжнародні дискусії та бі ту бі зустрічі для налагодження нових контактів. Поділля Теч Експо та презентації інноваційних стартапів, практичні воркшопи та ярмарок стажувань, щоб отримати нові знання та досвід. Унікальний вечірній прийом у стінах Старої фортеці. На захід необхідна реєстрація, форма доступна на сайті Кам'янець-Подільської міської ради. Захід проходить за фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках програми «Мери за економічне зростання». Дякую, що провели цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин, де ми детальніше розкажемо про актуальні теми країни та області. До зустрічі в ефірі.